Як уберегти своє життя від мін, надати першу невідкладну допомогу та як захистити себе та інших від булінгу. Саме цим та багатьом іншим базовим навичкам наразі своїх дітей вчать батьки. Відтепер допомогти їм у такій відповідальній справі може перший у Прилуках клас безпеки, який почав функціонувати 23 березня у приміщенні Прилуцького ліцею номер 3.
До нас надійшли методичні матеріали від міністерства, від по лінії ДСНС і Нацполіції. Управління освіти розглядало питання створення такого класу, і директор третьої школи сам підійшов з ініціативою для того, щоб створити клас саме в їх, перший клас саме в його закладі освіти.
Такий клас дуже актуальний і необхідний в закладах безпеки, бо безпека дітей, безпека населення – це найважливіше в умовах стану війни особливо. От. Цей кабінет дасть більше можливості вчителю реалізувати ті можливості, які необхідно донести учням.
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, метою якого є вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, а також формування в учнів навичок надання домедичної допомоги. В умовах воєнного стану створення безпечних умов для учасників освітнього процесу є одним з пріоритетних завдань.
Загалом клас безпеки – це тобто від кожної служби, скажімо так, трішки матеріалу, і як вже буде вчитель безпеки, то це людина, яка пройде відповідне навчання, вона може буде запрошувати служби в тих питаннях, в яких вона не орієнтується. Тобто, якщо це пожежна безпека і вона не знає, ну, тобто не може донести до дітей якусь певну інформацію, вона запрошує фахівця з ДСНС. Якщо це якісь питання, пов'язані з поліцією, то там, наприклад, булінг, людина не знає, що розповісти, запрошує фахівця із поліції.
А що таке перша домедична допомога та як правильно її надавати, маленьким школярам розповідали представники Товариства Червоного Хреста. Зокрема, поговорили і про те, як допомогти постраждалому і при цьому не зашкодити собі.
В першу чергу оцінюємо місце події. Якщо я зрозуміла, що мені як рятувальнику безпечно, я можу підійти, да, і надавати першу допомогу людині, яка постраждала. От. Далі ми маємо оглянути постраждалого, тобто зрозуміти, в якому він знаходиться стані, для того, щоб зрозуміти, які наші будуть подальші дії, яку першу допомогу надавати. Коли ми вже оглянули постраждалого, ми зрозуміли, в свідомості він, без свідомості, дихає чи не дихає. Третій пункт – ми маємо викликати швидку допомогу. Так? Ми вже знаємо, в якому стані постраждалий, повідомити, що трапилося, де трапилося, з ким трапилося. Так? І четвертий пункт – це перейти вже безпосередньо до надання першої допомоги, вже в залежності від того стану безпосередньо, в якому знаходиться постраждалий.
Таким необхідним та важливим навичкам збереження життя поки що навчають лише в одному закладі. Однак надалі подібні класи безпеки планують відкрити в усіх закладах освіти Прилук.
Відкриття таких класів є зараз дуже необхідними. Дітям постійно треба говорити про це, дітям треба розказувати. Діти повинні знати, що вони повинні робити в таких чи інших ситуаціях.
Діти повинні розуміти, що своє життя, збереження свого життя в першу чергу є пріоритетом. І якщо дитина зможе зберегти своє життя, своє здоров'я, то це для нас є великим дуже плюсом в нашій роботі. Тому ми якраз відкриваємо сьогодні перший клас, в планах відкриття таких класів безпеки в інших закладах освіти.